Оскільки моя тема стосується впровадження інноваційних технологій саме на уроках української мови та читання, мені б хотілося зачепити тему, яка відіграє важливу роль у викладанні обох цих предметів. Наше заняття ми проведемо з елементами технологій скрайбінг-фасилітації. Тобто кожен етап заняття ми будемо ілюструвати на дошці, для того, щоб в кінці отримати цілісну картину того, над чим ми попрацюємо. І почати заняття хотілося б з таких слів Юлії Косинської: «Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода». А про тему майстер-класу ви дізнаєтесь, якщо уважно прочитаєте наш девіз. Діяльність, а не бездіяльність, ерудиція, а не обмеженість, воля, а не безвілля, інтелект, а не безглуздя, знання, а не невігластво. Уважно подивіться на пари, які утворилися найменники. Що ви впізнали тут?
Це антоніми.
Антоніми, вірно, молодці. І тему заняття я назвала так: «Антоніми – чорнобілі перли в намисті української мови». Це твердження ми спробуємо довести в кінці заняття і поспостерігати за роллю антонімів і в мові, і в нашому повсякденному житті. А для того, щоб війти в курс справи і трішечки розігрітися, ми з вами проведемо невеличку гру, вправу «Перекличка». У кожного з вас є слова. Зараз ми спробуємо створити антонімічні пари. Я називаю слово, до мене відгукується той, у кого пара антонімів, відповідно до мого слова. Готові? Так, тихий.
Голосний.
Низько.
Високо.
Дешевий.
Дорогий.
Зігріватись.
Мерзнути.
Сміливий.
Боязкий.
Повільно.
Швидко.
Кричати.
Мовчати.
Стояти.
Бігати.
Запитання.
Відповідь.
Місто.
Село.
Молодці, відмінно. Отже, ми трішки війшли в курс справи. І для того, щоб попрацювати далі, перекличку не натиснула. Щоб працювати далі, ми сформуємо з вами гру. Будь ласка, оберіть собі. Тут смайлики створені, будь-яку, яку бажаєте. Так. Так. Немає значення. Так. Перед вами пари смайликів, які утворюють антонімічні пари. Вам потрібно сформувати групу відповідно до пар антонімів. Будь ласка. Тут вийде не однакова кількість.
У мене мальчики.
Хлопчики і дівчатка, так.
Хлопчики і дівчатка. У нас ще дівчинка.
Я дівчинка.
У нас дівчинка.
Третя. Так. Чорні білі. І третя група.
Хлопці і дівчата.
Хлопці дівчатка. Так. Хочу наголосити, що ми не змагаємося з вами, тому давати відповіді на кожне завдання будемо по порядку. Перша група, друга група, третя група, тому що завдання будуть нескладні. Так, для того, щоб ми працювали далі, в кожній групі я вручаю свій іменний конверт, де міститься завдання, прошу вийніть їх звідти. І перший етап нашого заняття називається «Казочка, бублик і в'язочка». Ми поспостерігаємо за антонімами в казках. Перед вами фрагмент казки. Уважно його читаєте, ваше завдання його зачитати, назвати, вказати назву казки і назвати антоніми. Будь ласка, готуємося. Зачитуйте казочку, вказуйте назву і називайте антоніми.
Ми готові, можна, так?
Можна з першої групи.
Перша група, будь ласка.
Так, будь ласка, перша група.
Бідний, багатий.
Так, зачитуйте фрагмент казки.
Жили колись то два брати. Один багатий, а другий такий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер, зостався в нього син, і він живе теж бідно. І спитався раз він у свого дядька. А що, дядьку, як лучше тепер жити? Чи правдою, чи неправдою? Де ти тепер знайшов правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда.
Отже, уривок з якої казки?
Ця казка називається «Про правду та кривду».
Так, правильно. І антоніми, які ви тут зустріли?
Антоніми ми зустріли: бідний, багатий, правда, неправда, правда, кривда.
Дуже гарно дякую, але прошу інших членів групи трішечки тихше між собою розмовляти, тому що ми заважаємо один одному. Так, друга група, будь ласка.
Дідова ж дочка була така добра та роботяща, все робила, що їй наказувано. А бабина дочка така лиха та ледача, нічого не хотіла робить і нікого не слухалась. А все ж таки баба свою дочку більше любила й жалувала, ніж дідову. Свої пиріжки з маком дасть і намиста купить, а дідові нічого такого, та все сварить та лає. Антоніми. Дідова бабина, ну це не антоніми, ну майже. Добра роботяща, ой, добра лиха, роботяща ледача.
І яка це казка?
Про дідову і бабину дочку.
Правильно, молодці, відмінно. І третя група, будь ласка.
Антоніми.
Зачитуємо казку, фрагмент, називаємо її і антоніми.
Сякий такий сину, як санчата ламать, так знав, а як дровець вирубати, то й ні. Коришувала його, коришувала, як увійдеш, каже, в ліс, то кажи, рубайся дерево і пряме й криве, рубайся дерево і пряме й криве. Це казка «Лисичка, сестричка і вовк панібрат», слова антоніми пряме криве.
Вірно, молодці. З цим завданням справились на відмінно, казки знаємо добре. І переходимо до наступного етапу нашої роботи. Народ скаже, як зав'яже. Як ви здогадалися, ми будемо працювати з творами фольклору, оскільки їх чи не найбільше є, в них є антоніми.
І перша гра, яку ми пограємо, називається «Розсипанка». Відкриваємо вміст другого конверта. Так. Перед вами дві такі чудернацькі таблиці. Погляньте уважно, будь ласка, сюди на екран. Отже, перед вами дві таблиці. В першій містяться склади і літери, в другій просто різнокольорові клітинки. Ваше завдання у верхній таблиці закреслити ті клітинки, які відповідають білим клітиночкам нижньої таблиці, при цьому рухаючись горизонтально. В результаті у вас утвориться прислів'я, яке ви повинні зачитати, записати і назвати в ньому антоніми.
Ну, добре.
Ми вже готові.
Ми вже готові.
Так, будь ласка. Отже, перша група зачитує прислів'я.
У нас утворилося прислів'я: не бійся розумного ворога, а бійся дурного приятеля. Антоніми розумного, дурного, ворога, приятеля.
Молодці. Друга група.
Так, у нас прислів'я: краще з розумним загубити, як з дурним найти. Загубити, найти антоніми, розумний, дурний, дурень.
Молодці. І третя група.
У нас прислів'я: чим розумний стидається, тим дурний величається. Розумний і дурний стидаються, величаються.
Супер, молодці. І далі ми продовжуємо працювати з творами фольклору і з прислів'ями. І пограємося у наступну гру «Знайдіть загублене слово». В кожному конверті у вас міститься по три пари прислів'їв. Ваше завдання записати антонім до виділеного слова у прислів'ї і, відповідно, зачитати.
Ми вже готові?
Так. Перша група готові. Уважно слухаємо. Будь ласка, зачитуйте. Хтось один.
Занедбаєш науку в юності, пожалкуєш в старості. Антоніми юності, старості. Руки білі, а сумління чорне. Білі, чорні. Погане слово довгими ногами ходить, а добре короткими. Погане, добре, довгими, короткими.
Так, молодці. Друга група.
Де багато слів, там мало діла. Антоніми багато, мало. Добрий горщик та поганий горщик. Антоніми добрий, поганий. Літо збирає, а зима з'їдає. Антоніми літо, зима.
Молодці, правильно. І остання третя група.
Багато говоримо, мало слухаємо. Антоніми багато, мало.
Без старого немає нового. Антоніми старого, нового.
І останнє.
Молодість не заслуга, а старість не злочин. Молодість – старість.
Молодці, відмінно. Так. Далі ми продовжимо працювати з творами фольклору і на черзі у нас фразеологізм, оскільки ми часто їх вживаємо у своєму повсякденному мовленні. З ними ми попрацюємо, виконавши вправу «Гідна заміна». Кожної групи в конверті є по три пари фразеологізмів. Ваше завдання – замінити фразеологічні пари на антонімічні пари. Будь ласка. Так, просимо, перша група. Зачитує пари фразеологізмів і просто називає антонімічну пару. Прошу.
Гнути спину, ні за холодну воду не братися, працювати, ледарювати.
Ну.
Купатися в золоті, грошей кури не клюють, жити розкошуючи, грошей ні копійки, вітер свище в кишенях, голий як бубон. Докупатися в золоті, грошей кури не клюють, жити розкошуючи, розкошувати. Грошей ні копійки, вітер свище в кишенях, голий як бубон, бідувати.
Розв'язати язика — говорити, прикусити язика, вкоротити язика — мовчати.
Вірно. Молодці. Наступна група. Будь ласка.
Дати чосу, стоїть як вкопаний, біжить, стоїть антоніми, авгієвій стайні, чиста, як сльоза, як скельце. Антоніми бруд, чистота, спішить, як мухи п'яти обсіли, як муха в окропі. Антоніми швидкий, повільний.
Так, правильно. І третя група, будь ласка.
Укласти меч в піхви, брязкати зброєю. Підібрали антоніми мир і війна. Хоч лопатою греби, хоч греблю гати. Кіт наплакав, на заячий скік крапля в морі. Антоніми багато, мало. Зарубати на носі, викинути з голови, запам'ятати, забути.
Так, правильно. Ці завдання ми виконали на відмінно. Твори фольклору ми залишаємо і поспостерігаємо за роллю антонімів в музичних творах. Тут ви маєте змогу трішечки відпочити, але слухайте уважно пісню, адже в кінці ми спробуємо відповісти на запитання, які містяться у вас у п'ятому конверті. Отже, слухаймо уважно.
Що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга мов той день. Перша просила грати золотої, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались в очах дівчини, як у
Отже, ви уважно прослухали фрагмент з пісні, сподіваюся, ви трішки відпочили. І зараз спробуємо відповісти на запитання. Отже, запитання до першої групи. Які емоції поєдналися під час гри скрипок?
Радість та туга.
Вірно. Радість, туга. Вірно. Запитання до другої групи. Які дві пори доби поєдналися у двох скрипках?
Нічка та день.
Ніч і день. І запитання до третьої групи. Як характеризує автор двох сестер?
Одна сміялася, одна плакала.
А як він зображає їх?
Як темна нічка, ясний день.
З чим порівнює? Так.
Нічка і день, да. Просто я думала, що
Нічка і день. Вірно. Молодці. Звичайно, до цієї пісні можна скласти набагато більше запитань з антонімами, але ми переходимо до живописних антонімів. Ви помітили, що у вас перед вами є такі фрагменти з картин, виконаних у різних жанрах образотворчого мистецтва.
Угу.
Перша група – це натюрморт, друга – графіка і третя – живопис. Зараз вам потрібно їх уважно розглянути і спробувати знайти там антоніми.
Культури. Кольорів.
Хай буде дві великі і малі. Скажи,
Декорослі.
так.
Все, готові? Так, отже, фото відповідає завданням груп. Будь ласка, перша група, які антоніми тут знайшли?
Ми віднайшли кольори білий та чорний.
Білий, чорний, так?
Смак. Солодкий.
Смак кислий і лимон кислий, малина солодка.
Рослини дикорослі, культурні.
О, молодці, дуже гарно. Так, друга група, ви готові?
Ми готові.
Так, будь ласка, графіка.
Ми віднайшли антоніми білий, чорний, дитя мати, малий, великий.
Так, дуже гарно. І третя група.
Ми знайшли такі антоніми, як далеко, близько, вузький, широкий, темний, світлий, високий, низький, небо, земля.
Так, о, як багато.
Суходіл, вода.
Так.
Найбільше, мабуть, так? Молодці. Давайте я ці картини також поставлю. Щоб вони дали більше барв. Так, все. Так, на цьому наша гра у групах припиняється. Ми попрацюємо вже, проведемо бліц антоніми навколо нас. Я просто задаю вам запитання, а ви спробуйте на нього швидко відповісти. Готові? Так, перше запитання. Одноіменний роман Льва Толстого.
Війна і мир.
Війна і мир.
Вірно. Так, квітка первоцвіт, лікарська рослина жовтого кольору.
Мати й мачуха.
Мати й мачуха. Молодці. Яка тваринка носить на собі смужки антоніми?
Зебра.
Зебра.
Так, наступне. Які маски є символами театрального мистецтва?
Сум і радість.
Так. Наступне. Які слова антоніми вимовляють молоді люди, почергово зриваючи пелюстки ромашки?
Любить, не любить.
Так. І останнє. Коміки, відомі в часи Радянського Союзу українського походження.
Штепсель.
Штепсель. Вірно. Молодці. Отже, бачимо, що антонімів навколо нас також безліч. Про антоніми можна говорити дуже багато, і дійсно це перли в намисті української мови. З цього ми можемо переконатися, розглянувши цей матеріал, з яким ми попрацювали. Мені ще б хотілося звернути вашу увагу на антоніми в поезії. Звичайно, їх є багато в творах наших поетів, але я б хотіла зачитати власний вірш, щоб ви могли побачити роль антонімів в нашому житті. Синонім до життя і є антонім. Воно легке й важке, складне й просте, то у безодні горя тоне, то щастя обіймає золоте, то ненависті вузол душить груди, а то любові промінь зігріва. Хтось виправдає нас, а хтось осудить. Комусь отрутами, комусь вода жива. І життя на Україні – це антонім. Хтось багатіє і бідніє хтось. То живемо у мирі ми сьогодні, а завтра забере війна когось. Тут зрада й вірність йде рука об руку. В ділах то бруд, то чистота, у вічній боротьбі невігластво й наука, тяжкі гріхи і віронька свята. Та я бажаю, щоб антоніми служили лише для мови, як прикраси золоті. А ми, щоби у мирі щасті жили, у Бозі і любові назавжди. Сподіваюся, що моє бажання здійсниться. І на згадку про наше заняття я хочу подарувати вам такі невеличкі буклетики, де міститься вся та загальна інформація, всі ті завдання, які ми з вами сьогодні виконали. І хочу звернути увагу, я не зачепила антоніми у Святому Письмі. Я б хотіла тільки зачитати один вірш, щоб ми побачили, яку роль вони тут відіграють. Це вірш 12.
Вірш 12 з 35 голови від Матфея. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина з лихого скарбу виносить зле. Тож я сподіваюся, що з цього заняття кожен з нас, кожен з вас винесе якийсь добрий скарб з цього конкурсу, з нашого життя. Дуже гарно дякую вам за підтримку, за увагу.